Нещодавно ми трохи посварилися з дружиною. Нічого серйозного, але, як завжди, на дрібницях. І раптом вона сказала одну фразу, яка досі крутиться в мене в голові. «Скажи чесно, – сказала вона, – ти хотів би для нашої Ліни такого чоловіка, як ти? Ось саме такого, як ти зараз». Я розгубився, замовк, подумав і чесно відповів: ні, не хотів би. Я б хотів, щоб він був кращим, значно кращим. Я б не хотів, щоб хтось кричав на мою доньку через дрібниці, щоб зривався, знецінював, забував про ніжність. Я не хотів би, щоб вона колись сиділа в кімнаті з обличчям, схованим у долоні, і плакала від образи, так як часом плаче моя дружина після наших сварок. Навіть коли Ліні буде 20, 30 чи 40, для мене вона завжди залишиться тією дівчинкою, яка стрибала до мене на коліна перед сном і сміялась, коли я її лоскотав або підкидав до стелі. І я щиро бажаю, щоб її майбутній чоловік дарував їй стільки ж любові, скільки я даю зараз, а ще більше, щоб був лагідним до її капризів, терплячим до її помилок, уважним до її серця, щоб він цінував її таку, як вона є, з усіма її плюсами і навіть з дрібними недоліками, щоб був для неї підтримкою, опорою, другом і, найголовніше, робив її щасливою. Я переконаний, моя донька заслуговує найкращого. І думаю, кожен батько на землі вважає так само. Але чомусь ми, чоловіки, часто забуваємо, наші дружини теж чиїсь доньки. Колись їх теж носили на руках, пестили косички, берегли від усього злого. Їхні батьки теж мріяли, щоб хтось їх любив по-справжньому, ніжно і сильно водночас. Тож перед тим, як нагрубити дружині, вколоти її словом, знехтувати її почуттями, зупинись на мить і спитай себе, чи хотів би ти, щоб хтось так колись вчинив з твоєю донькою? Задумайся. Автор невідомий.